Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні відправляємо до нового власника Jinma 244 люксова в новому дизайні. Люксова відрізняється від звичайної резиною. Задня гума 11,2 на 24, звичайної задня гума 9,5 на 24. Ось такий чудовий тракторець 23-го року випуску. Коштує такий трактор 7100 умовних одиниць. Якщо на вузькій резині, коштує 6900. Трактори JINMA присутні в Україні вже тривалий час. Їх люди знають, їх люди люблять. Є клієнти, яких на інший трактор відговорити нереально. Особливості цього трактора те, що він має ходозменшувач, хто не знає, кожну передачу можна ділити на два. Ну і як у більшості зараз моделей, бокова куліса зручна. Тобто тракторець дуже чудовий. Кожен датчик окремо, що зручно в заміні. КМовський двигун. Одним словом, трактор вилизаний, все продумано в ньому. Дуже хороший тракторець. Крім Джинми є великий асортимент тракторів. До речі, хотів сказати, що компанія «Міні-Агро» запустила акцію. Кожен клієнт, який купує трактор до Нового року, не має значення, який трактор, автоматично попадає в розіграш ґрунтофрези SOLIS на 1,50 м, яка коштує 1350 доларів. Тобто даний клієнт навіть не знає, але він автоматично попав вже в акцію, в розіграш цієї ґрунтофрези. І також нагадую, що на джинми трактори для військових є скидка в 10 тисяч гривень від прайсової ціни. Чекаємо на вас. Майданчик Міні-Агро знаходиться, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. Сьогодні у нас вийшло сонечко, але дуже холодно, 0 градусів. Скажімо, не звикли свіжо. Тремтить голос. <laughs> Ви бачите, який асортимент тракторів, японці, китайці, все що завгодно. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!